Некерована Рада Майдану подорожує містом в пошуках губернатора. Щоб поспілкуватися з Леонідом Прусом, вони зірвали міліцейську колегію за його участі. Майданівці вимагають продовжити люстрацію чиновників старого режиму. Зранку та гуртом Рада Майдан знову у гостях в адміністрації. На гостини до губернатора люди не потрапили. Заступниця Леся Стебло каже: він на колегії на нараді веде. Чекайте, тій, Спочатку вирішують гуртом чекати Леоніда Івановича біля кабінету. Навіть хочуть розбити довгостроковий табір. Будемо тут сидячим образом сидіти до тих, до тих пір і вночі, і все, поки ці особи не будуть звільнені. На прийомі губернатора і люди з Ярмолиниць вони бажають почути остаточне слово у питанні призначення голови райдержадміністрації. Непризнаний в районі Валерій Довгань досі зазнає гунінь з боку громади. Ми приїхали на сьогоднішній день. Це вже продовжується до двох місяців. Документи і на брусалі, і кабінети міністрів, і на тему було Турчинова, що про його подання і ніякий результат. Понудившись у владних коридорах та забувши про власну обіцянку не полишати стін адміністрації, майданівці беруть курс на Зарічанську 7 Саме там засідає губернатор. Колеги десь це провести чи ні? Головний обласний міліціонер запрошує мітингувальників усередину. Тут зустріч переростає у формат круглого столу вже з участю губернатора. Питання у членів ради майдану назрівають одне за одним, наприклад, про умови проживання в нашій області біженців. Десь порядка на даний момент є 460. Переселенців, це мається на увазі нова Засновний Республіки Крим, десь 55 по пам'яті вже східняків є. Всі люди, хто звертаються, абсолютно всі отримують. Будь-які види допомоги там дошкільнята в садок оформляються школярі в школу, організовуються там проведення ЗНО. Говорили і про забезпечення добровольців на сході та наповнення фонду підтримки військових. Олександр Розізнаний каже, доцільніше буде застосовувати не фінансове, а цільове використання коштів. Тоді і нарікань з боку громади буде менше. Є ресурсний момент наповнення фонду, а є фінансовий. Так повірте мені, що пройде через два місяці, якщо ми будемо оперувати фінансами. Вас тут друг друга виникнуть питання і знову ж стану до міліції, що шановні, там де щось не так, чи там де щось не так. Хоча це буде об'єктивно, але сумніви будуть. Схоже, це останній публічний вихід Ради Майдану як такої. Вже зовсім скоро громадськість Хмельницького проголосує за її переформатування і введення до складу нових дієвих постатей.